Служба безпеки та Національна поліція запобігли серії терактів у Полтаві та Дніпрі. За результатами спецоперації затримано двох агенток російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, які готували підриви суддів та волонтерів у прифронтових містах. Як встановило розслідування, замовлення російської спецслужби виконували дві мешканки Полтави, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки. Фігурантки отримали агентурне завдання на фізичну ліквідацію представників суддівських колегій та відомих волонтерів за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Щоб підготувати замахи, агентки розділилися. Одна залишилася у Полтаві, де почала шпигувати за місцями роботи і проживання потенційних цілей. Інша виїхала з аналогічною метою до Дніпра. Після прибуття до обласного центру Дніпропетровщини одна з агенток отримала від куратора координати СВП, який був захований у багажнику скутера. Далі фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді, якого окупанти планували ліквідувати за допомогою дистанційної активації вибухівки. Щоб відслідкувати прибуття посадовця на місце спланованого теракту, агентка встановила навпроти локації телефонну камеру із віддаленим доступом для російського ГРУ. Саме в цей момент її затримали співробітники СБУ. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Встановлено, що перед виконанням основних завдань фігурантки виконали тестове завдання – підпалили авто українського воїна. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 «Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб», частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб». Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.